Пані Олю, у вас, от, ну, розкажіть трошки про себе. Ви ж з Польщі, говорите українською так, як українка, знаєте українську культуру теж так, як українка, навіть краще. У вас українське походження було якесь?
Ну, почасти так, звичайно, і це теж спонукало до глибшого вивчення, але це не була єдина спонука. Насправді спонукали мене зацікавитись українською культурою, як не дивно, поляки, а не українське середовище, якого практично ну, дуже мало було, дуже, дуже слабеньке це середовище було.
Це інтелектуальне середовище тих людей, які би глибоко вивчали українську культуру.
Ну, такого інтелектуального середовища, як такого, в момент, коли я робила свої рішення, просто його не існувало. А принаймні, ну, молодого інтелектуального середовища. Воно виникло десь вже у 80-ті роки, коли це все на хвилі солідарності почали гуртуватися молоді люди. Чи злам 70-х і 80-х, коли ну, можна говорити про певні такі суспільні процеси в Польщі, які спонукали і молодих українців до більшої такої єдності і певної групової солідарності чи громадської солідарності. Але все ж таки для мене найголовніше були польські автори передовсім. Навіть не так друзі поляки, хоча це великою мірою так і було, тобто моя діяльність у самоврядуванні в Варшавському університеті і та неймовірна підтримка, яку я отримала від своїх старших колег на початку 80-х років, коли йшлося про солідарність, коли вже починалося протистояння дуже жорстке і запровадження воєнного стану. От ця підтримка, яку я отримала від польських колег, була просто, ну, незрівнянно більшою, ніж те, що я могла відчути від цього слабенького, достатньо, все ж таки маленького, не слабенького в сенсі бідного, а просто слабенького в сенсі кількості людей українського середовища. Польські автори, такі як Станіслав Вінценз, який нещодавно був перекладений нарешті українською мовою «На високій полонині».
Станіслав Вінценз – це поляк польсько-французького походження, який виріс на Гуцульщині, описав Гуцульщину, любив Гуцульщину, так само як Гуцульщина любила його, який під час приходу радянської влади був заарештований, завдяки старанням українських письменників звільнений і зміг покинути Україну, перейшовши через гори. Але людина справді, яка стала потім європейським інтелектуалом, це глядачам пояснюю, бо може не всі це знають.
Але справді ця книжка «На високій полонині» якраз те мене спонукало зацікавитися Глибше, більше українською народною культурою, уже не лише цією характерною для польських територій, маю на увазі Лемківщина чи Бойківщина чи Побужжя. Це ну, теж дуже, дуже цікава культура, але вона практично, ну, значно, значно занепала внаслідок примусових переселень, які почалися ще в 40-ві роки, закінчилися 47-го року акцією «Вісла». І ця травма в цьому українському середовищі, вона жива і досі, і вона дуже сковує людей в їхній діяльності. Тобто старше покоління ще залишилося таким, ну, боязливим дещо. Про молоде покоління вже важко це сказати, але з іншого боку, я ще раз кажу, це дуже невеличке середовище. Тому там творити культурні цінності, ну, надзвичайно, надзвичайно непросто. Повертаючись до тих об'єднуючих ланок, які були для мене таким поштовхом, це була також паризька культура і публікації Інституту літератського, все це з ініціативи Єжи Гедройця.
Журнал, який видавався в Парижі, називався «Культура» і редагувався видатним польським інтелектуалом Єжи Гедройцем.